Всім привіт! Geely Emgrand EC7. Проблема зі стартером, проблема з бендиксом. Через раз заводиться. Тут стартер. От треба від'єднати клему подачі струму. Ще одне кріплення. Клема маленька. Тут від'єднати, тут я витягнув. І ось там один болт на 16 і тут другий болт на 16. Щоб зняти цей штекер, я тут натиснув викруткою. Отут, і тоді вдалося його потягнути. Тепер ключем на 13 відкручуємо цю клему. Ой-ой. Треба відключити акумулятор спочатку. Зняв я тут основну клему, тепер знімлю цю штуку, вона також мені, щоб не заважала. Отже, ключем на 16 треба відкрутити ось тут болт. І ось тут знизу. Ось такий болт. Відкручуємо болт, протримуємо стартер. Так, є болт. Отак, одною рукою я його зняв. Так він тут виглядає. Такий невеличкий. Бендикс стартера, внутрішніх 8, зовнішніх 9 зубчиків на ec7 і EX7.
Так він виглядає. В цю сторону він не крутиться, сюди крутиться. Ну що, зараз я поміняю бендикс на цьому стартері. Тут пише 13 10 24 Geely. В цю сторону крутиться, в цю теж він крутиться, але інколи він проскакує. Ну що ж, давайте на 13 ключ відкрутимо клему. Тепер викруткою відкручуємо втягуючий пристрій. Так, отак він виглядає. Тепер відкручуємо ці болти.
Щось тут воно тяжко виходить. Дірка така не дуже. Так, тепер акуратно. Так виглядає він всередині. Моторчик. Знімаємо цю гумку, цю вставочку. І знизу можна подати тепер оцю частину. Так, тут ще одна прокладка. Ось воно. Ця частина. І ось наш бендикс. Тут акуратно витягну ці штучки. Тепер наше завдання збити цю шайбу вниз. Вдалося мені ударом збити це кільце вниз. Тут тепер треба зняти це стопорне кільце.
Є. І тепер витягуємо бендикс. Так, і оця штучка. Ну, ніби він добрий. Він так раз через раз працював. Помию я бензином тут все від мастила старого. Всі детальки, які можу. Починаю збирати стартер. Буду трохи змащувати ці рухомі деталі. Трохи змащую тут цю шайбочку, стопорне кільце. І тепер треба затиснути кільце, подати в каналку, щоб воно туди сховалося. Трохи я помучився з вдяганням стопорного кільця. Я його трохи підтиснув плоскогубцями по периметру. І тоді, подавши через такі два ключа, я натиснув і викруткою його туди ще так, щоб воно не вилазило, допоміг, щоб воно не вилазило. Притиснув, можна сказати, і тоді воно вдягнулося. Отже, ця частина зібрана. Тут я кладу ось так.
Ось так. Тут воно так у нас, тут так. Далі йде ця прокладка. Тут є такі позначки, куди поставити. Тут будуть болти. Зараз змащу шестерні. Лишнє можна забрати. Так розмастити. Тепер прикручуємо цей електромагніт. Трошки змащу тут.
Тут є така кулька. І отут ключ. Оце має сюди попасти. Цю чорну прокладку я вдів неправильно, її треба було повернути на 180 градусів. Інакше мотор не зайде щільно. І ця клема йде сюди. Тепер вставляємо ці шпильки. Це гайка. Ну все, стартер зібрано. Все чисто досить. Я тут почистив його. І зараз буду ставити на машину. Так виглядає місце посадки стартера. Тут є два болти, оцей коротший йде знизу, з внутрішньої сторони, а цей довший зверху з зовнішньої сторони. Так. Це коротший болт йде сюди.
Ключ на 12. Ця штука йде сюди. І оця штука сюди. Все готово. Стартер поставив. Підключаю від'ємну клему акумулятора. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, вподобайте його. І побачимося в наступних відео.